Багажник з вкраденим у армії баблом всі побачили, а от протестів так званих активістів з цього приводу не побачимо. І суворих парней зі свинками не побачимо, і криків про де відрубані руки не почуємо, і позитивні блогери промовчать, бо вони всі кормляться з того самого багажника. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Бет рашаїм єшамет, веогель єшарім яфріах». Будинок негідників розпадеться, а намет праведників процвітатиме. Хотілося б, напевно, щоб це пророцтво старого Соломона поскорше здійснилося, але для цього об'єднуємо наші зусилля, крапельки об'єднуються в океан. Вперше за роки існування цього каналу закликаю вас, панове, підписатися, поширити це відео, оскільки за останні дні критично впала кількість переглядів, зокрема наша рубрика «Яке кончене», яке впродовж останніх 2 років набирала рекордну кількість переглядів до 2 мільйонів тільки на одному каналі, на жаль, втратила свою аудиторію, можливо, через блокування YouTube в Росії. Тому, панове, об'єднуємо наші зусилля для боротьби з найстрашнішим злом на планеті, з путінською Росією. Найпідступнішою, найнебезпечнішою, найгострішою зброєю путінської гібридної війни є так звані інформаційно-психологічні операції, направлені на підрив обороноздатності країни, на розкол того чи іншого суспільства. За сумнозвісною формулою Суркова розпаковка хаоса по периметру. Останніми днями ми отримали декілька підтверджень того факту, про який мені розповідав ще багато років тому мій колишній однокашник, колишній співробітник управління спецпропаганди російського генштабу, про те, що абсолютно більшість акторів, учасників цих операцій російської гібридної війни жодним чином не підозрюють, що вони ноленс воленс задіяні в цих операціях. І попри свою волю є співучасниками потужних російських операцій, направлених на розкол західного співтовариства, на розкол цивілізованої Європи в першу чергу. Весь світ спостерігав останніми днями за хвилями антимігрантських погромів у Великій Британії. І зовсім не дивно, що, як стало зрозуміло після журналістських розслідувань, що за цими хвилями насильства стоїть ніхто інший, як путінська Росія. Британська The Telegraph провела дуже серйозне розслідування, з чого саме почалася ця хвиля антимігрантських виступів, і дійшла беззаперечного висновку, що на спусковий гачок натиснули саме російські інформаційні ресурси або ті ресурси, які мають безпосередній зв'язок з путінською Росією. Зокрема, головним майданчиком спровокованого заворушення став ресурс Channel 3 Now, відомий публікацією відвертих фейків та маніпулятивного характеру. Саме цей канал після нападу на танцювальну студію в Саутпорті, в результаті якого було вбито трьох дівчаток віком від 6 до 9 років, опублікував ім'я нібито нападника мусульманина, біженця, мігранта, вигаданий персонаж Алі Аш-Шакаті. Як з'ясувалося пізніше, справжнім вбивцею був Аксель Рудакубана, а не вигаданий персонаж Алі Аш-Шакаті. У Телеграф звернули увагу, що твіт цього каналу Channel 3 Now про Аш-Шакаті в соцмережі Твіттера зібрав 27 мільйонів переглядів, при тому, що підписано на цей канал лише 3 тисячі користувачів. Тобто твіт після публікації відразу почали розкручувати боти для максимальної популяризації його в інформаційному просторі. Крім того, новину від Channel 3 Now стали поширювати ресурси расистського характеру, конспірологи та саме російські інформаційні майданчики. Фейки від Channel 3 Now підтримали відомі конспірологи Берні Спофорд та Ендрю Тейт, а також сумнозвісний засновник антимігрантської ліги захисту Англії Томі Робінсон. Але найцікавіше полягало в тому, що майданчики цього каналу в соціальних мережах запускали та обслуговували саме росіяни. Наприклад, їхній YouTube-канал запускав та обслуговував уродженець Іжевську. А саме доменне ім'я Channel 3 Now зареєстровано в Литві громадянами Пакистану. Після початку масштабних заворушень Channel 3 Now вибачився, що опублікував недостовірну інформацію, але на той момент спровокована і розкручена хаотизація набула таких обсягів, що її вже було не зупинити. І вибачення агрегатора фейкових новин ніхто не помітив, нікого вони вже не цікавили. Та не лише у Європі Росія не просто роками, а десятиліттями створювала свою мережу із ресурсів, засобів масової інформації, журналістів, експертів, агентів впливу, терористичних осередків тощо, з подальшим їхнім застосуванням як щодо інформаційних кампаній, так і для масштабних операцій по хаотизації політичного та соціального життя в Європі.
Відомий аналітик, журналіст Олександр Коваленко пише: у 2021 році під патронатом Національної академії СБУ вийшла монографія «Стратегічні комунікації в умовах гібридної війни. Погляд від волонтера до науковця», який був надрукований спеціальний розділ авторства Олександра Коваленка, присвячений питанням інформаційної агресії Росії проти України і розкриттю проблематики агентів впливу як в нашій країні, так і в Європі. Я детально описував те, якими каналами і якими способами Росія інфільтрує в Європу своїх агентів впливу, які пізніше починають проводити так звані активні заходи. Тільки за останні тижні, пише автор, Росії вдалося провести дві успішні зовнішні операції як з інтеграції, так і з використання інтегрованих агентів, які своїми лекалами повністю повторюють класичну схему. Перша – це згадана дестабілізація Великобританії на регіональному рівні, використовуючи справді дуже гостру і складну тему міграції в Європі, але замішавши її на такому коктейлі гострої, радикальної, релігійної та міжнаціональної нетерпимості і навіть ненависті. Використовувалися для цього інформаційний ресурс. І друге – це інфільтрація в західний інформаційний простір колишніх російських політв'язнів, так звану еліту російської опозиції, які почали в своїх інтерв'ю ретранслювати наративи путінського режиму. Здавалося, пише автор, про методи роботи російських спецслужб вже відомо все, і їх можна нівелювати в зачатку. Але Захід продовжує наступати на ті самі граблі, незважаючи на топорність та прямолінійність російських операцій. Нашою головною національною ідеєю має бути відоме гасло «Геть від Москви», в більш категоричній формі сформульоване відомим українським митцем Лесем Подерв'янським.
Отъебитесь от нас.
Ще раз можна красиво, громко, щоб всі почули.
Отъебитесь.
Цікаво, що ніхто з українських політиків не доклався до реалізації цього гасла більше, ніж колишні президенти Ющенко та Порошенко. Але саме проти цих двох історичних персонажів була направлена вся гостра критика найвпливовішої російської інформаційної п'ятої колони у вигляді шапітолія цього 95-го кварталу. Ці квартальні діячі ніколи так не знущалися над іншими українськими президентами, чи то Кравчуком, чи Кучмою, чи тим більше Януковичем, як вони знущалися саме над Ющенком та Порошенком.
Ты что стоишь молчишь, любі друзі?
Начальника!
Зачем на Майдане парад проводил?
Сосед пугал.
Ну и что, напугал?
Нет, он не смотрел.
Я же вам говорил, Путин вам не указ.
Указ, указ.
Вы прекрасный актер.
Серьезно?
Да, вы последний раз так без виз пообещали, что даже я поверил.
Достатньо лише згадати сеньора Голодомора, Нетудоющенка, Термос Томос та інше.
Ось повертаю вам Україну.
Доречно буде згадати рядки Віталія Портникова, написані ще перед повномасштабною російською агресією. Путіну не потрібна навіть слабка, пухка Україна, йому потрібна скрізь Росія, Росія, Україна, Росія у Київській області та Харківській, у Вінницькій та Сумській. А Галичину він залишить Польщі, щоб не бузила і нехай подавляться. Такий простий та ясний в нього план. Зеленський для Путіна інструмент не кастрування України, як для західних доброзичливців цієї країни, а її ліквідації. Ну а перед ліквідацією дестабілізація, щоб у Україні спалахнула справжня пожежа, яку вже ніхто не зможе погасити. Ніхто, крім Путіна, зрозуміло. Він відомий пожежник. Подивіться на Алеппо. Надії на те, що Зеленський збирається перехитрити Путіна, <laughs> що він просто намагається догодити власному електорату, продемонструвати максимальну миролюбність та прагнення зупинити війну, але що він зможе вчасно зупинитися, базуються на нерозумінні не те, що психології самого Зеленського, а мільйонів таких, як Зеленський, мільйонів мешканців східних та південно-східних областей України. Ці люди все ще живуть у Радянському Союзі, для них справжній президент Путін. Так, багато хто з них може на нього ображатися за те, що забрав у них таких маленьких і миролюбивих Крим і позбавив можливості спокійно засмагати в курниках. І тому вони, колишні виборці Януковича, голосують за Зеленського, а не за якогось Бойка. Але підспудно ці виборці вбачали, що Путін таки мав рацію, що не було чого скакати на Майдані, що кримчани самі хотіли росіян в Криму і так далі. Я зустрічаю, пише Віталій Портников, таких людей в університетських аудиторіях Харкова, Одеси чи Дніпра. І якщо так думають студенти, майбутні політологи та журналісти, то навіть не питайте мене, що думають на ринках та в таксі. Звісно, при цьому були і інші люди, їх також мільйони. І вони жодного Путіна в Україні не хочуть, але їм пояснили, що всі проблеми в Україні не через Росію, не через війну, а через корупцію та брехливі еліти. Тому й вони на виборах не голосували за Зеленського, а до парламенту обирали тих, хто слово «Штайнмаєр» не вимовить навіть з третього разу. Зате ж вони слуги народу. А те, що до розпущеного в 19-му році парламенту, що багато хто приходив з Майдану і з фронту і слугами себе не називали, вони забули, начебто й не було цього ніколи.
І ось тепер якимось дивним чином суспільство вироботило в собі якусь захисну реакцію проти шалених, страшних проявів корупції. Мій добрий товариш Валерій Прозапас пише: багажник з вкраденим у армії баблом всі побачили, а от протестів так званих активістів з цього приводу не побачимо. І суворих парней зі свинками не побачимо, і криків про де відрубані руки не почуємо, і позитивні блогери промовчать, бо вони всі кормляться з того самого багажника. Твітерянин Hawthorne Healing. Скільки там, до речі, Свинарчукам закидають зловживань? Здається, на вміст одного тільки того багажника можна було купити цілу в'язанку свинарчуків, ще й решта залишиться на морозиво. А кардинал Єрмак, продовжує Валерій Прозапас, повторює одне й те саме, як заводний. Не буде Мінська. Мінська не буде. Нікогда, ніколи, never. Це і так ясно після ваших оманів, розведень і розмінувань. Але разом з Мінським, на жаль, не буде ще багато чого, що повернути вже неможливо. Але на питання, що буде, відповіді так і немає, крім якогось мутного бліяння про референдум, волю народа та Росію на саміті миру. Тож, панове, попри все, не втрачаємо оптимізму, тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.